Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо страву, яка проста у приготовленні, але має насичений смак і ніжну текстуру. Поленту з підливою, грибами та сосисками. Коли цибуля стала м'якою та золотистою, всипаємо до неї попередньо підсмажені сосиски. Мішаємо. Додаємо триста грамів соус помідорів і смажимо при постійному перемішуванні. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води і знову смажимо. Перчимо, солимо до смаку. Соус треба готувати тридцять хвилин. При кінці додаємо печериці, які попередньо підсмажили. Мішаємо. Можна додати любі спеції.